Люди, всіх вітаю! Курчат по осені рахують, так і ми підіб'ємо підсумки по перцю, адже зараз вже в нас середина вересня, якраз ідеальний час, поки він ще є, бо перший мороз і перцю не буде. В цьому році ми, мов здуріли, посадили більше десятку різних гібридів, і тому давайте разом з вами порівняємо наглядно, який вони мають вигляд, а також зважимо їх і порівняємо об'єм і вагу. Наше приладдя, вага, піддослідні. Завтра їдемо на ринок, тому сьогодні нарвав і якраз завтра вони підуть на продаж. Зірвав по дві перчини, всі вони підписані, ну більш-менш там кілька є в мене підписаних, ось, наприклад, в кашкеті. Це я так вкинув його останній рвав, бо забувся підписати. Перець Арістотель. І так будемо з вами просуватися, порівнювати кожен перець. Кубовидний, один більший, один менший. По піддослідних рвав не самі великі, не самі маленькі, просто забіг з краю в рядки, який сподобався, який би вирвав би на базар, такий і зірвав. Тому, бачите, максимально практичне їхнє буде порівняння. Стінка доволі товстостінна, перчина така доволі важкенька. Цього сорту Арістотель. Це у нас тут майже все гібриди, все насіння дороге, тому всі в цьому році показали гарний результат. Але, на жаль, дуже багато й попеклося, тому що сонце своє діло зробило. По вазі. Ось такі дві штуки, 560 грамів. Ну, хай ось велика, 340 затягнула для розуміння. Ну і прийшли мої вірні помічники. Так, ідемо далі. Наступний перець будемо старатись, звичайно, нічого не перепутати. Жовтенький. Це у нас перець люмус. Жовтий куб. Ось такий зовнішній вид його. По вазі 480 грамів. Закриємо зараз вже повністю питання із жовтим. Також вирощували ще один гібрид. Це у нас перчик називається бачата. Як танець, ось такий перець по вазі 2 штуки 440 грамів. Звиняйте за вітер, погода середина вересня дурнувата. Вітри віють, дощів у нас немає і не прогнозується. Наступний кубовидний перець. Ось такий, дивіться, зовнішній вид. По назві. Я його забувся, тому допишу на відео.
Трішки з таким відтінком. Вага 530 грамів. Ну, ось так ми, коротше, працюємо. Цей перець крусайдер, просто в мене вони всі попідписувані, а вітер здуває інколи ці підписи. Це у нас крусайдер, два штуки. Возимо ми його в бананках, потім натираємо, щоб був чистий, блискученький, і викладаємо на прилавок або якийсь інший ящик. Бананки, банально сама практична тара. Наступний перець, щоб вже закрити повністю, кубовидний. Це у нас буде перчик клаудіус. Якраз він ось і має такий трішки місцями шоколадний відтінок. Можливо, камера, звичайно, погано це передає, але такий красивенький перець, і він, на відміну від ось цих, то має по три камери. Не кубовидний, він там якийсь підвид кубовидного. Має цікаву також там характеристику. Це все товстостінні перці, солодкі, гарні. В принципі, в мене до них зауважень немає. І останній кубовидний, класика жанру, це в нас геркулес. Ось такий перець. Ще поганенький попався, треба викинути, не годиться. Ну, на зовнішній вигляд і на вагу він нам не впливає. Маємо також дві перчини, пів кіло. Це піде в утіль, бо воно гнилина зіпсує запах. Звичайно. Так, ідемо далі. Вирощували також один перчик капі. Це у нас портека. Ось такий у нього зовнішній вигляд. На вид красивий, але доволі тонка стінка, солодкий, врожайний, смачний, але по вазі доволі легенький. Ось дві перчини 180 грамів. По весні він був більшенький, а потім по сезону, можливо, жара на нього впливала, можливо, потрібно більш з ним працювати, його якось підживлювати, але він обмільчав. На осінь почав знову кращити. Можливо, все ж таки жара його придавлювала. Але урожайний. Так, продвигаємось далі. Наступний перчик. Так, фокус нас покинув. Яніка. Ось такі дві перчинки ідеального розміру для фарширування. По вазі дві штуки 265 грамів. Також доволі врожайний. Перці вирівняні, всі плюс-мінус ось такого розміру. Нема в них ні мілкіших, ні більших. Ось такий він весь кущ загружений.
Наступний перець — це у нас перець моноліт. Проти Яники він відчутно більший. І по вазі, що ми маємо, 375 грамів. Доволі товста стінка, солодкий, гарненький також перчик. Помічники стараються як можуть. Так, ідемо далі. Що ми маємо? Також ось величенький є перчик. Пробували перший раз його в цьому році. Феррарі. Багато схвальних відгуків на Ютубі за нього бачу. Ось дві перчини, 400 грамів. Це вже щось осінні якісь хвороби, напевно, починають брати куща. Ну, перець такий темно-червоного забарвлення, красивий. Ну і доволі також товстенька стінка. І ціна на насіння також доволі товстенька, наскільки я пам'ятаю. Непоганий перець. Може бути. Ну, коротше, треба все пробувати на вашому городі. Як воно покаже себе у вас. Різні роки. Як в цьому році до страшна посуха, дуже багато перцю у нас попеклося прямо на кущах. Ну, маємо те, що маємо, гріх жалітися. Ідемо далі. Дві перчинки. Це у нас був подарунок. Фірма, де замовляла насіння, поклала нам чеське насіння, перець гранула. Кубовидний, 300 грамів. Ось такий він невеликого розміру. Ну, на свій розмір нормальна вага і нормальна стінка. Перчиків також на кущі доволі чимало. Але всі у нас люблять здорові перці, тому оцей малуватий, ну так собі йде, вже або дешевше, або кому. Хто біжить увечері, йому треба край перець, а так то в основному якось він йде дешевше, тому що менший. Куб, всі привикли, що це повинен бути здоровенний перець, важкий, тому тоді він солодкий. Такі діло. Так, і залишилось у нас ще два сорти. Надіюсь, ви через вітер мене хоч трохи чуєте. Перець хаскі. Ось такий вже у нас як спілим. Вага 305 грамів. Також перчик на фаршировку побільшенький від Яніки, але плюс-мінус. І останній перець — це у нас фламінго. Ось такі дві перчинки. Знову ж таки 315 грамів. Ну, плюс-мінус однакові перчини. Вибірку велику я не робив, які мені сподобались. Вже перцю, звичайно, на площі набагато поменшало. Діло все-таки до осені, не так воно швидко росте, да й сезон як-ніяк ми їх зриваємо. Але є ще що возити, і до морозів вистачить. Тому по дві перчини ось такий результат маємо. На базарі ми його тоді перетасуємо, викладемо красиво, щоб було.
Кожну перчину ж, вибачайте, не розрізував, не розламав, щоб показати вам, яка серцевина в нього, яка товщина стінки, тому що банально ми перцю за сезон наїлись. Ну ось це геркулес, що пригнити, то давайте покажу, наскільки в нього товста стінка. Ось така насіннева камера і така товщина стінки. Я думаю, видно, що гарненька стіночка і перчик те, що треба. Да, прекрасний перець. Шкода, що загнився. Ну це так, бігленько пройшлись по вазі і по зовнішньому вигляду. Тепер також розповім певні свої вподобання чи розчарування по цьому насінню. Так як насіння все гібриди, все дороге, все гарних фірм. Також я його підбирав там по відгуках знайомих, багато хто совітував мені в інтернеті, те спроби щось. Деякі перці ми самі вирощуємо, тому по урожайності всі класно все показали. Прям, щоб когось возвеличувати чи гидити, ну, язик не підіймається, всі сорти гарні. Треба дивитися, який на вашому ринку підходить розмір. Ну, треба куб, всі люблять куб. Для фарширування, понятно, що там яніка треба чи щось таке меншеньке, щоб була помірніший розмір. Тому виділити якогось лідера чи аутсайдера я не можу, все гарне, але все ж таки, хто мені менш сподобався із жовтих перців. Люмус мені більш сподобався, бачата менше, в нього просто якась така формула більш приплюснута, він мені схожий на, знаєте, геловінський гарбуз. Така в нього форма, якось він менш мені сподобався. Люмус, як на мене, то ліпше все показав. І також менш сподобався мені червоний перець крусайдер, також у нього якась форма доволі така приплюснута, і він, чи то співпадіння, чи можливо, що він ріс від стежки, його дуже багато попеклося. Можливо, там якась тонша в нього трішки шкірка, то він більш, ну, не такий стійкий до сонячних опіків. Всі інші перці у нас були гарненько бур'янами стежок повкривалися, особливо пізніше. Потім, як пішов мокрець, гарненько його заховало, нормально вони себе почували. Ну, от такі висновки. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!